Доброго дня! Я Людмила Прохорова, керівник відділу по організації аукціонів майданчика «E-Tender». З цього відео ви дізнаєтеся, як правильно підписати протокол або будь-які інші документи за допомогою безкоштовного електронного сервісу на сайті Центрального засвідчувального органу або скорочено ЦЗО. Для того, щоб підписати протокол, вам необхідно мати електронний ключ. Ви можете використовувати файловий кваліфікований електронний підпис, отриманий у будь-якому центрі сертифікації ключів. Їх найчастіше використовують юридичні особи. Фізичним особам ми рекомендуємо використовувати електронний ключ, Дія-підпис або Smart ID, що надає Приватбанк через застосунок Приват24. Важливо, що належати такий підпис має саме уповноваженій на підпис особі, і він має бути виключно кваліфікований. Таким точно є підпис Smart ID Приватбанку та Дія-підпис. Всі інші потрібно перевіряти на рівень захисту або у разі отримання нового уточніть у центрі сертифікації, що вам потрібен саме кваліфікований електронний підпис. Щоб підписати документ за допомогою сервісу ЦЗО, перейдіть на офіційний сайт сервісу czo.gov.ua або у пошуковій системі напишіть ЦЗО «Підписати документи» і одразу отримаєте посилання на сторінку підписання. В меню «Довірчі послуги» натисніть на розділ «Підписати документ». Оберіть варіант електронного підпису. У новому вікні завантажте електронний ключ у відповідне поле або перетягніть з робочого столу вашого комп'ютера. Введіть пароль захисту ключа та натисніть на кнопку «Считати». Потім натисніть кнопку «Далі». На ЦЗО система запропонує підписати файл у форматі ASIC або іншим форматом. Зробіть ваш вибір. Ми розглянемо варіант обрання формату P7S та рекомендуємо використовувати його. Оберіть формат підписання документа та завантажте файл, який необхідно підписати. Це може бути документ у форматі PDF або Word. Кожен документ необхідно підписувати окремо. Після успішного завантаження натисніть кнопку «Підписати». Документ протоколу успішно підписано. Завантажте файл на ваш комп'ютер для подальшої публікації. Радимо зберігати файл з підписом, файл без підпису та протокол створення та перевірки кваліфікованого підпису. Майданчику необхідно передати саме файл-документ з підписом. Ми після цього перевіримо, щоб документ мав підпис, і направимо його на затвердження організатору аукціону. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, будь ласка, звертайтесь до служби підтримки майданчика «E-Tender». Будемо раді допомогти і успішних вам аукціонів!